Для мене важлива метафоричність у мистецтві, тому що коли мені щось кажуть напряму, мені дуже складно сприймати це як мистецтво.
Відчути, усвідомити, що я відчула, усвідомити, що це особисто для мене.
Є простір на подумати, є простір для думок, і саме це мені подобається в мистецтві.
Можливо, більше через образи, через метафори, через щось, що резонує, можливо, з моїм власним досвідом і з тим, що пережила я.
Мені подобається сприймати комплексно, що би я не бачила, не чула,
Ну, я завжди мистецтво сприймаю суто через свою призму в першу чергу, а вже потім думаю про досвід інших людей.
резонує з моїми якимись переживаннями, а після цього відокремитися і проаналізувати це раціонально.
Допомагають задати питання глядачам, а глядачі вже далі самі приймають рішення, як вони відповідають на ці питання. І мені подобається цей простір для інтерпретації побаченого.